Доброго ранку! Сьогодні перший урок математика. Відкрий підручник на сторіночці 101, а в зошиті запиши сьогоднішню дату. 10 лютого класна робота. Натискай на паузу, щоб гарно написати. Для початку математична розминка. Наше завдання таке. Нам потрібно порівняти вирази, але не обчислюючи їх, тобто приблизно на пам'ять. Як ти думаєш, що буде більше? 3 помножити на 5 чи 3 помножити на 4? Так, 3 помножити на 5 буде більше. Вибираємо знак на червоній цеглинці. Що більше? 2 помножити на 8 чи 3 помножити на 9? Звичайно, 3 помножити на 9, тому вибираємо жовту цеглинку. 3 помножити на 7 чи 7 помножити на 3? Згадаємо правило. Від перестановки множників добуток не змінюється, тому між ними буде знак дорівнює на зеленій цеглинці. 2 додати 2 додати 2 додати 2 додати 2 додати 2 додати 2 та 2 помножити на 4. Нам потрібно порахувати кількість двієчок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто 2 помножити на 7 та 2 помножити на 4. Який знак поставимо? Знак більше на червоній цеглинці. 2 помножити на 6 та 2 помножити на 5 і додати 2. Думай добре. Між ними буде знак дорівнює. 3 помножити на 5 та відняти 3, та 3 помножити на 4. Тут можеш спробувати обчислити. 3 на 5 – 15, і відняти 3 буде 12, а 3 на 4 теж 12. Тому між ними знак дорівнює. Сьогодні ми знайомимось з новою дією. І це дія ділення. Ми вже знаємо дію множення, дію додавання та дію віднімання. А це в нас дія ділення. Давай спробуємо розв'язати таку задачу. В підручнику це номер 612.
Мама поставила у дві вази 6 квіток, тобто було дві вази, а в руках в неї було 6 квіток. Поділивши ці квіти порівну, тобто вона поділила їх на дві однакових кількості. Скільки квіток поставила мама в кожну вазу? Таку задачу розв'язують дією множення чи ділення? Звичайно, ділення. Міркуємо так. 6 квіток поділю на дві рівні частини, адже в нас є дві вази. Розв'язання запишу таким чином. 6 поділити на 2 дорівнює 3. 3 квітки. В кожній вазі буде по 3 квітки. Разом їх буде 6. Знак ділення записується як двокрапка в українській мові. Вираз 6 поділити на 2 називають часткою, тобто те, що вийде, частка. Перше число в записі вказує на те, яке число ділять на рівні частини. А друге вказує на те, скільки частин має бути. Запис 6 поділити на 2 дорівнює 3. Ділення перевіряють за допомогою множення. У двох вазах по 3 квітки, тобто 3 помножити на 2 дорівнює 6 квіток. Так як нам спочатку і казали, що у мами було 6 квіток. Тому ми з вами розв'язали задачу правильно. Ділення – це дія обернення до множення. Давай спробуємо поділити за зразком кожну групу об'єктів на дві рівні частини. На першому малюнку ми бачимо яблучка. Порахуй, скільки яблучок ми там маємо. Всього ми маємо 6 яблучок. Нам поділити потрібно їх на дві рівні частини, тобто 6 поділити на 2. 6 поділити на 2 буде 3. А 3 помножити на 2 буде 6. Щоб правильно ділити, потрібно знати табличку множення. Адже ти бачиш, що 3 помножити на 2 дорівнює 6. А коли ми цю шістку ділимо на один з цих множників, тобто 6 поділити на 3, виходить завжди другий множник, тобто буде 2. А якби ми 6 поділили на 2, то було б 3, так як ми і зробили.
Тепер у нас є банани. Їх 8. Потрібно розділити на дві рівні частини. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Адже 4 помножити на 2 дорівнює 8. На останньому малюнку ми бачимо жучків. Це сонечка або по-іншому бедрики. Їх 10. Їх теж потрібно поділити на дві частини. 10 поділити на 2 дорівнює. Скільки в одній частині буде бедриків? Дорівнює 5. Адже 5 помножити на 2 дорівнює 10. В підручнику знайди завдання 613. У нас там є схоже завдання. На кожному малюнку поділили солодощі на дві рівні частини. Запиши рівності за зразком та перевір. Показую зразок. У нас на першому малюнку є 8 цукерок. Їх поділили на дві частини, тобто 8 поділити на 2. В одній частині по 4 цукерки, тобто 8 поділити на 2 дорівнює 4. Перевіряємо дією множення. 4 помножити на 2 дорівнює 8. Це завдання ми не пишемо, але уважно слухаємо. На другому малюнку ми маємо кекси. Всього цих кексів 6. Їх потрібно поділити на дві рівні частини, тобто 6 поділити на 2 дорівнює. Скільки кексів ти бачиш в одній частині? Так, буде 3. Тобто 6 поділити на 2 дорівнює 3. Перевіряємо дією множення. 3 помножити на 2 дорівнює 6. На останньому малюнку ми бачимо інші цукерки. Скільки їх на малюнку? Їх 12. Ділимо на дві рівні частини, тобто 12 поділити на 2 дорівнює 6, адже в одній частині 6 цукерок. Перевіряємо дією множення. 6 помножити на 2 дорівнює 12. Запам'ятай, для того, щоб знати дію ділення, потрібно знати множення, тому вчи таблички множення на пам'ять. Давай пригадаємо, у яких життєвих ситуаціях нам доводиться виконувати дію ділення. Наприклад, у нас день народження, ми маємо торт. До нас прийшло багато гостей. Нам потрібно розділити торт на стільки шматків, скільки маємо гостей. Тут ми застосовуємо дію ділення. Ми прийшли з друзями в кафе, замовили піцу.
Ми маємо дізнатися, скільки шматочків піци кожному з друзів. І так далі. Ділення ми застосовуємо так само часто, як і множення, додавання та віднімання. Тому уважно вивчай та старайся розуміти. Давай прочитаємо записи. 6 поділити на 3 дорівнює 2. Перевіряємо множення. Для того, щоб перевірити множення, потрібно 2 помножити на 3 дорівнює 6. Далі 8 поділити на 4 дорівнює 2. Перевіряємо дією множення. 2 помножити на 4 дорівнює 8. Третій вираз. 9 поділити на 3 дорівнює 3. Перевіряємо знову ж дією множення. 3 помножити на 3 дорівнює 9. Четвертий вираз. 12 поділити на 6 дорівнює 2. Перевіряємо дією множення. 2 помножити на 6 дорівнює 12. П'ятий вираз. 10 поділити на 2 дорівнює 5. Перевіряємо дією множення. 5 помножити на 2 дорівнює 10. 15 поділити на 3 дорівнює 5. 5 помножити на 3 дорівнює 15. Всі ці вирази розв'язані правильно. Навчись їх читати. Так, знайдемо завдання 616 та спробуємо виконати ділення за малюнками. Перевіримо результат за допомогою множення. На першому малюнку ми бачимо 6 рожевих квадратів. Їх можна розділити на дві частини, якщо провести умовну лінію ось тут. Тоді ми 6 ділимо на 2 і виходить по 3 квадрати в кожній частині. Тобто 6 поділити на 2 дорівнює 3. А можна записати так: 6 поділити на 3 і поділити ці квадрати двома лініями умовними на 3 частини. 6 поділити на 3 дорівнює 2, адже в кожній частині буде по 2 квадрати. Тут де блакитні трикутники. Ми маємо 10 трикутників. Ділимо їх умовною лінією на 2. Скільки виходить трикутників в одній частині? 5. Тобто 10 поділити на 2 дорівнює 5. А можна поділити їх на 5 частин умовними лініями.
10 поділити на 5 виходить 2, адже по 2 трикутники в одній частині. І переходимо до помаранчевих кружечків. Можемо знову ж таки умовною лінією розділити їх на дві частини. 8 поділити на 2 дорівнює 4 кружечки в одній частині. А можемо уявними лініями розділити на 4 частини. І буде 8 поділити на 4. В одній частині буде 2 кружечки. Тобто 8 поділити на 4 дорівнює 2. Наступні вирази запишемо в зошит. 2 помножити на 8 та додати 24. 2 помножити на 8 буде 16. А 16 додати 24 дорівнює 40. 3 помножити на 9 та відняти 19. 3 помножити на 9 буде 27. А 27 відняти 19 дорівнює. Згадуй правила віднімання. 27 відняти 19 дорівнює 8. Зроби другий стовпчик або пиши в один. 7 помножити на 2 та додати ще 7. 7 помножити на 2 буде 14. А додати ще 7 дорівнює 21. І переходимо до останнього виразу. 99 відняти. В дужках сума чисел 33 та 43. Перша дія завжди виконується в дужках. 33 додати 43 дорівнює 76. А 99 відняти 76 дорівнює 99 відняти 76 дорівнює 23. Самостійно опрацюй та запиши в зошиті номери 618 та 619. Бажаю успіхів!